Стільки всього у нас на столі <laughs> давно не було, стільки інгредієнтів. Що ж це буде сьогодні?
На Новий рік було, Ваню, багато їжі вдома.
Ну, мене ж не було. А, ну то ж їжі було багато вдома. А, а, але я не був вдома. Але от у нашому рецепті, от прям, напевно, мені здається, весь посуд, який могли ми зайняти інгредієнтами, все зайняли.
Як пахне.
Готуємо, власне, пиріг у нас із сухофруктів. А, такий цікавий.
Так, розповім я, що це таке. Е, написано взагалі святковий пиріг, але ми вважаємо, що особливого свята для такої страви, для такого десерту, для вашої сім'ї не треба. Можна робити це щодня, е, навіть і сьогодні, якщо у вас є ці всі інгредієнти. Е, це буде просто, як вже Ваня зазначив, пиріг, тут будуть сухофрукти, будуть горішки і прості інгредієнти. Розкажемо, що у нас сто двадцять грамів вершкового масла, десь я його бачу, а ось воно. Сік апельсину п'ятдесят мілілітрів, двісті тридцять грамів борошна. Е, можна використовувати будь-яке, яке вам до вподоби, краще всього цільнозернове. Одна чайна ложка розпушувача у нас є, також сто грамів цукру, сто грамів ядер лісових горіхів. До речі, це можуть бути будь-які горіхи, навіть волоські горіхи, мені здається, зайдуть на ура.
Звичайні волоські наші, так.
Е, також чайна ложка цедри апельсину, хоча я, якщо чесно, дам трішки більше. От мені, мені хочеться більше.
Я дуже люблю цедру.
Е, два яйця ось у нас є. І що ми будемо робити? Дивіться, розігріваємо духовку е, до ста вісімдесяти градусів. У нас це трішки більше. Е, зараз ми будемо готувати вже все, що стосується сухофруктів. Ось у нас порізаний інжир. Ми його додаємо от такий, е, е, у нас є кастрюлька, така сотейник, кажу, не знаю, як правильно.
Така каструлька, так.
Е, також курага у нас є. Як багато у нас сухофруктів. Також і родзинки у нас є. Ми будемо їх трішки... Е, так, для цього нам потрібно додати сюди сік е, апельсину, сік апельсину, там вже є цукор.
Пасирувати. Лимонний сік. Ой, апельсиновий, а в мене лимонний.
До речі, ми трішки дали менше цукру, бо думаємо, що і так достатньо.
Що і так сухофрукти так будуть давати дуже багато цукру.
Ось, до речі, кісточка з соку апельсину залишилась. Е, зараз ми туди додамо ще все вершкове масло. Напевно, це було навпаки, треба було, <laughs> знаєш, зараз як це буде.
Ну, я думаю, що в каструлі воно все розбереться.
Е, і поки що я швидесенько натру цедру апельсину.
Так, е, коли Каріна готує, тут завжди такі не дуже легкі рецепти. Я навіть не хочу <laughs> туди торкатися, тому що десь як
Ой, Ваню, ти прибідняєшся, знаєш, якщо б е, ти, може, мав більше бажання до е, кулінарії, ти би тут взагалі виготовлював шедеври.
І, і часу. Нема, немає часу практикувати, бо це ж хто бачив, хто ні.
Бо ми бачили, як ти можеш готувати, то ти прибідняєшся.
Е, так, очистюйте цедру обережно, не, не зачіпляйте білу частинку вже, е, тільки помаранчеву, тому що вона може бути гіркою, якщо ви...
А звідки ти це знаєш? <laughs>
Досвід, досвід є трошки.
До речі, мене так приємно здивувало, що на початку нашого випуску ти сказав, що ось ми будемо готувати щось смачненьке до десерту після прийому їжі. І я думаю, ось не, не, не пропадає даром наша школа.
А це ж від Каріни нахватався. Я був в санаторії, я з людьми сперечався, кажу, Каріна мені сказала фрукти їсти після е, якоїсь основи, типу там білок, щось так, як десерт, щоб це не так швидко цукор е, засвоювався.
Ну, як десерт, так.
Вони кажуть, ну як, треба ж спочатку фрукти, вони ж легші. І ми, коротше, там ціла дискусія у нас була.
Ну, стосовно травлення, можливо, і так, але стосовно е, стрибків цукру в крові.
Знаєш, коли в тебе, в принципі, коли в тебе, в принципі, веганська кухня була е, і веганське харчування, то воно все дуже таке легке, <laughs> що там е, довго в нашому шлунку нічого не затримується. Е, це ж не те, що там м'ясо наїлися, і воно там е, три години буде перетравлюватися, і ти зверху ще й фрукти.
Однозначно, однозначно.
Тому е, є, є свої е, зміни певні. Вже зранку, як робиш собі сніданок, свою тарілку формуєш, такий враховуєш, так, е, білок є, там яєчня, до прикладу, смажена. Е, так, чого не вистачає? Ага, треба якісь е, клітковина, е, і ти там шукаєш якесь листя, якусь капусту, щось таке, щоб воно було.
Якийсь жир, якісь горіхи, авокадо, щось, якісь насіння.
Е, так, якісь горішки, там, або якісь... Там, я бачу вершковий сир, дуже часто люди е, на хліб намажуть, на тост. Купую хліб цільнозерновий, дожився.
Вже?
Уявляєш?
Молодець.
<laughs> Привчаю себе так.
Слухай, я пишаюсь тобою. Щось. Це тебе так з Нового року пробудження.
Ні, я ще раніше е, розпочав або з висівками, якщо немає, ну, просто цільнозернового, або хоча б з темного борошна. Е, Бо, по суті, я дуже люблю от, е, звичайний білий батон. От з дитинства йдеш в магазин, такий купив батон і пів хліба з'їв, поки дійшов додому, він як вата в тебе в роті. Е, от, то тепер, як кажуть, складні вуглеводні треба.
Молодець, молодець.
Так, ну, що, до речі,
Ну, не дарма у нас завжди Юрій Душинський розповідає про все.
так, взагалі дієтологів дуже багато.
Євгенія Розум нам нещодавно розповідала.
Так, і Каріна у нас є, особистий нутриціолог.
Е,
Слухай, ну тут неможливо просто щодня слухати е, поради е, від наших експертів і е, залишатися при думці, що, е, знаєш, булка з, не знаю з чим, просто булка і чай – це хороша їжа.
Ну, е, що говорити, друзі? От навіть зараз ми готуємо е, пиріг е, із сухофруктами, але е, є ж теж нюанси. Тобто не так е, здається нам, так це ж фрукти, але ж це ж дуже велика концентрація зараз у нас цукру, е, бо сушені фрукти, вони е, в- вологу з них забрали, вони розмір зменшили, а цукор то нікуди не подівся, е, їхній природній.
Так. Так.
Тому розкажемо вам, в принципі, про користь е, таких сушених е, ягід, е, плодів, а, але все одно будьте обережні, особливо якщо у вас є проблеми зі стрибками цукру, якщо ви страждаєте на цукровий діабет, е, слідкуйте за цим дуже обережно.
Так. Ну, так, до речі, хочу теж зазначити до того, що ти кажеш, що, е, безумовно, як і у фруктах, так і в сухофруктах є багато користі, але скрізь же ж е, визначає користь міра, так, можна, н-, не, м-, не можна, там, наприклад, ти можеш не їсти цукру, але з'їсти три жмені сухофруктів і ще більше отримати, е, того цукру, просто він в іншій формі.
Так, і що занадто, то не здраво.
Тому справді добре, що ти це зазначив.
Е, Власне, поки Каріна пасирує е, наші сухофрукти в, в міксі е, масла з вершковим маслом і е, апельсиновим соком, там і цедру, я так розумію, ти додала.
З вершковим маслом. Соком і апельсиновою цедрою, так, молодець, ти все запам'ятав.
Е, Та от ж дивлюсь же ж паралельно. Е, Користь сушених ягід і фруктів найперше в тому, що е, вітаміни з них не виходять. Тобто, по суті, вони консервуються, е, сушаться і залишаються там. Як ми вже казали, волога звідти забирається, а, а користь залишається і всі мікроелементи. Е, Під час процесу сушіння кількість корисних мікроелементів навіть збільшується. Е, На хвилиночку, це, ну, якщо говорити про об'єми на сто грамів. Тобто на сто грамів певних фруктів їх стає більше. Звісно, знову ж таки, чому? Тому що воду звідти забрали, вони стали легше і на кількість ту саму, е, залишається більше мікроелементів. Е, Лише, е, е, дійсно варто зауважити, що вітамін С зменшується, тому потрібно компенсувати його іншими продуктами. Висушені фрукти та ягоди являють собою концентрат, що включає антиоксиданти, вітаміни, мікроелементи і біологічно активні речовини. До речі, якщо ви колись цікавились, як виготовляють магазинний сік, е, от який в тетропаках продається або в пляшках, е, то я колись от поцікавився, як ці заводи працюють. І вони насправді от роблять звичайний сік, е, ну, як ми всі звикли, просто беруть там багато яблук і через е, соковитискалку роблять е, цей е, сік. А потім випаровують звідти всю м, зайву воду і залишається дуже така, е, така густа рідина, схожа на мед.
Мгм. Концентрат.
Е, Тобто вона така в'язка, е, м, обгортаюча. Е, І вони це все консервують, відправляють на заводи певні, і вже на тому заводі вони додають ось цей концентрат і додають назад воду туди. Тобто е, теж оцей процес консервування за рахунок того, що забирається е, вода із е, цього, е, з цієї суміші.
Е, Продовжуючи про засушені плоди, вони сприяють зникненню ознак гіповітамінозу, нормалізації травної системи, поліпшенню кольору обличчя і стану волосся, а також зміцненню нігтів. При результативному вживанні цих корисних продуктів організм здатен краще протистояти застудам, захворюванням ендокринної системи і е, серця. Е, Сухофрукти е, вважаються натуральним джерелом вітамінів і мікроелементів у будь-який час року, знову ж таки, тому що вітаміни там законсервовані, вони нікуди е, не зникають і, ну, принаймні, не дуже швидко це відбувається. Можливо, там через десять років там нічого не залишиться. Так, що там в тебе?
Та його треба трішки остудити.
Ага, ну,
Треба, щоб трішки охолонуло.
хай охолоджується.
І, і хочу е, просто помітити, що е, не треба сильно проварювати. Тут головне, щоб просто е, вершкове масло і м, там та частина цукру, щоб вони розтопилися, так?
Сік. Ага.
І щоб просто перетворилися у таку одноманітну масу. І хай, хай трішки охолоне, ми тоді будемо додавати борошно, ми будемо додавати яйця а, і вже відправляти це до духової печі, тому трішки треба зачекати.
Головне, щоб не дуже рідке воно було. Ем, так, поки чекаємо, продовжимо <laughs> говорити про сухофрукти. Е, сухофрукти містять вітаміни групи А е, і групи Б, високу концентрацію глюкози, фруктози, клітковину, також магній, кальцій, калій, фосфор, йод, залізо і натрій. От стільки всього може міститися у сухофруктах. Такий хімічний склад робить їх надзвичайно корисними для здоров'я, серцево-судинної і центральної нервової систем, допомагає поліпшити стан нігтів, як ми вже зазначали, волосся, кісток, стимулює роботу кишківника. Ну і крім того, кожен із сухофруктів містить свій унікальний комплекс корисних речовин, в залежності від того, який фрукт, власне, засушили. Тому є величезна користь. Але пам'ятайте, от ми перед Новим роком, здається, чи це вже було після Нового року, з Євгенією Розом, нашою дієтологиною, експерткою, говорили про те, що горішки і сухофрукти, вони повинні бути в нашому раціоні, але в комплексі з повноцінним прийомом їжі.
Угу.
Тобто не як окремий, тобто ви взяли з собою в дорогу і це зробили як перекус.
Угу.
Звісно, ні, тому що для того, щоб насититися, вам доведеться з'їсти їх дуже багато. А якщо з'їсти їх дуже багато, це що? Це стрибок цукру в крові. А якщо ви прийом їжі у вас був повноцінний, де був і білок, і жири, і вуглеводні, і клітковина, і ви додаєте ще до цього а, сухофрукти, горіхи і навіть десерт якийсь, все буде збалансовано, все буде чудово, організм скаже вам дякую.
Просто можна уявити, наприклад, скільки ми можемо за раз з'їсти. Уявімо, е,
Банан навіть. От, знаєш, от з'їсти, скільки бананів поспіль ти можеш з'їсти? <laughs>
ну, два максимум, це коли дуже голодна, наприклад, а, а
Максимум. А от уяви, сушені, продаються упаковочка сушений банан, там штук п'ять або шість. І от ти зараз реально можеш з'їсти всю цю упаковку.
чи, чи е, та сама курага, так, сушений абрикос, ну, може, можливо, п'ять ти з'їсиш, бо там і є клітковина, е, в, в, там є багато води, ну, тобто вони заповнюють твій шлунок, і ти одразу відчуваєш ситість. А з сушеними плодами не так.
Чи там візьмемо яблучні чіпси, знаєш, висушені, чи е, цільне яблуко.
Угу.
Буває, одного яблука достатньо, щоб вже відчувати ситість. Отак трішечки ми е, збиваємо два яйця. І, в принципі, я думаю, що можна буде зараз це швиденько замішати.
Пишіть нам, чим ви снідаєте, що у вас на сніданок, чи доречні вам поради наших експертів, які до нас приходять, зокрема у сфері харчування. І хочемо нагадати вам про те, що ми скоро продовжимо розмову на тему, власне, якихось кроків по змінам в своєму житті. Зокрема, будемо говорити про стереотипи, які утворилися стосовно певних установок на професії, на якийсь життєвий шлях, на цілі, на досягнення. Тобто те, що нам передається з покоління в покоління, як треба. От по стандарту, знаєте, школу закінчив, бажано з медаллю або з відзнакою, в університет поступив, чотири роки відучився, червоний диплом отримав, магістратуру, аспірантуру і йдеш потім працювати.
Ну, ти знаєш, навіть зараз вже питання не того, там, щоб з відзнакою, взагалі питання, чи поступати до університету.
Чи в тебе є так це?
Тому що ну, багатьом вже молодим людям не цікаво поступати до університетів, тому що, ну, не ті професії, не, не те навчання, про яке мрій.
Трішечки застаріла система, так.
Так, а батьки як? Треба, щоб ти оце закінчив сам для мене, для мене буде спокійно, а потім роби, що хочуть, кажуть.
Мені, мені е, знаєте, мені казав <laughs> один з моїх родичів, що без папірця ти, е, і там таке не дуже хороше слово, е, що немає папірця, немає в тебе майбутнього. От такий стереотип уклався, до прикладу, наших батьків, у наших бабусів і дідусів. Е, власне, а все змінюється, світ змінюється, ми не стоїмо на місці, але дуже часто от молоді доводиться просто слухатись і йти е, за батьками, так, робити, можливо, не той вибір, який би вони хотіли, і потім з'являються страждання.
А як в тебе, до речі, було? Ти обирав сам свій шлях?
Так, мене щось особливо <laughs> не напрягало батьки, їм, мені здається, їм було не до того. <laughs> І я, в принципі, сам собі вирішував, куди я буду поступати, що я буду досліджувати. І навіть коли я посеред навчання вже пішов працювати, і вони, а, ну класно, йди працювати, <laughs> менше буде з нас грошей брати. От, тому мені пощастило в цьому плані, що е, особливо батьки на це не тиснули, але принаймні ось ця ідея, що е, вища освіта має бути, це однозначно було. Е, в цьому плані був, е, ну, не тиск, але наполеглива рекомендація. Е, так само це стосувалося магістратури. Знаєш, коли в тебе мама науковиця, дуже складно е, не піти <laughs> навчатись далі і вище і вище.
Угу.
Вони хотіли вже і аспірантуру, я кажу, слухайте, достатньо. У мене є повна вища освіта, е, дякую, е, аби вона взагалі згодилася. Згодилася, тому що, в принципі, в своїй сфері я працюю. І це теж дуже рідкість велика, так, коли людина...
Так, однозначно.
Робиться все. Так, всю нашу масу вже Каріна змішала з борошном, з розпушувачем.
Так, ось подивіться, яка вона. Розпушувач, борошно. Е, ну, в принципі, все. І зверху ми просто посипемо горіхами. Така вона досить в'язка.
А воно хоч встигне запектися до кінця етеру, щоб ми...
Ну, я сподіваюся, що так. Скільки у нас ще часу до кінця етеру?
У нас до кінця етеру ще двадцять хвилин. Ой, не двадцять, сорок.
Ваню, ти що?
<laughs> Я щось не, не те пор.
Якраз випікати тридцять п'ять-сорок хвилин, то ми встигнемо хоча б щось, шматочок показати.
Але обличчя в тебе <laughs> було без, безцінне, вираз обличчя.
Я вже уявила, що це нам доведеться завтра показувати.
Е, знаєш, а це, це не виключено, тому що е, поки він охолоне, можливо, дійсно ми будемо <laughs> завтра його куштувати на сніданок.
Слухай, а потримай отут от, от цей шматочок. Ой. Ой-ой-ой. Ну, ми хоча б покажемо в кадрі. Розповімо в Instagram.
В Instagram, долучайтеся до нашого Instagram. Ми вам завжди кажемо, що там те, що не входить в етер,
Або що входить в етер.
або що входить в етер, і ми потім випускаємо. Зайдіть, до речі, подивіться, там такий мемчик у мене смішний вийшов.
Ой, Ваня, Ваня.
Ну, так.
Так. Мені здається, що це щось трішки схоже на різдвяний кекс, який е, дуже люблять, особливо в Німеччині, типу штолена, знаєш?
Він не дуже е, товстий виходить, е, пропечеться, як ти думаєш?
Ну, сподіваюсь, що так, побачимо.
Дізнаємось.
Вже спробуєш. Е, до речі, друзі, я так на свій страх і ризик додала туди кориці. Мені щось захотілося, але мені здається, що, що кориця зайвої не буває, хоча в нашій е, команді е, знімальній є люди, які не люблять корицю.
Кориця зайвою не буває, мені здається. Так, серйозно.
Так. Так, ну що, відправляємо до нашої духовки.
Дивись, не попечись.
Щось дуже довго ми це готуємо.
Ну, бо це ж випічка.
Затягнули. Так, слухай, я боюсь, що ще не попеклись. У мене така вдача, знаєш.
Ех, друзі наші, е- ставимо, <laughs> так, ставимо на випікання, е- власне, і будемо зараз повертатися до розмови з експерткою.
Так, тридцять хвилин. У мене тут більше немає, тридцять п'ять треба. Будемо прибирати все.
Е- поки що рубрика «Твій психолог» для вас. Поговоримо про, е- на тему скорботи, дуже теж актуальна, важлива тема. Е- і після цього повертаємось до розмови з Юлією Серденюк про те, як подолати установки на рід своєї діяльності, на своє життя, який нам диктує світ, для того, щоб досягати того, чого ми дійсно прагнемо. Залишайтеся з нами. Ну що, останню хвилину нашого етеру присвячуємо е, демонстрації пирога, який у нас вже е, допікся.
Так, який?
Нагадуємо, ми готували пиріг із сухофруктів А, він ще гарячий. Ми його, на жаль, не встигаємо продегустувати. Е, можливо, е, та він же ж гарячий, хто його буде зараз їсти?
Чому? Я думаю, що встигаємо. Ну, я швиденько так шматочок ж можна скуштувати.
Ну, можеш скуштувати.
Сказати, що ну норм або не дуже, знаєш?
Е, так, в будь-якому разі е, ми е, вам світлину красиву в інстаграмі залишимо, рецепт там повторимо е, і напишемо вже в сторіс, е, от коли він охолоне, е, чи був він смачний. Е, вже, ну, я теж спробую, бо <laughs> я ж тут головний експерт, смачно чи не смачно, <laughs> бо я такий перебірливий.
Так.
Е,
Дивіться, пропікся. Нормально. Зараз я тобі дам шматочок тарілочку.
я, до речі, переживав, що може не пропектися, тому що дуже товстий корж вийшов. Ну що, поки Каріна це все викладає на тарілочку, нагадуємо, що сьогодні в етері о вісімнадцятій п'ятнадцять ви зможете переглянути програму «Статус мама», а о дев'ятнадцятій в прямому етері традиційно «Помоліться за мене». Завтра ми поговоримо про українців в Канаді, як живуть там зараз біженці, про здоров'я будемо говорити також, високий тиск у літніх людей, як з ним бути, і що потрібно їсти для здорового серця людям у літах. Тому залишайтеся з нами протягом дня на телеканалі «Надія», дуже багато всього цікавого і корисного. Ну а всі наші розмови з експертами шукайте на YouTube-каналі, Facebook сторінка телеканалу «Надія» також, ну, наш Instagram. Ми будемо дегустувати пиріг. Каріна, давай шматочок їж і йдемо вже з ефіру.
Ти, я так розумію, не збираєшся куштувати.
Я не збираюсь, бо гарячий, і зараз буде сніданок, то я після сніданку, це ж треба як доповнення.
Ну, я ж мушу, це ж якось неправильно.
Давай, жертвуй з собою. Смачно?
Смачно.
Смачно. Друзі, нехай е, цей день буде таким же смачним для вас, як і цей пиріг, який ми приготували. Вдалого вам дня, Божих благословінь і мирного неба.